Сейтаджі Сеітяг'яєв відкриває священну книгу мусульман Коран і читає молитву.
Бисмиллахир-рахманир-рахим.
Дідусь живе в тимчасово окупованому Криму. Повернутися на історичну батьківщину йому вдалося через півстоліття. Він народився 1932-го, був одним із шістьох дітей у родині. Його мати вела домашнє господарство, а батько працював у колгоспі.
Як казала моя сестра, коли я народився, йшов сніг. Схоже, я народився взимку.
Найстрашніший день в житті Сейтаджі Сеітяг'яєва – 18 травня 1944 року. Чоловік каже, ті події досі перед очима. Тоді йому було 12. Згадує, як у дім увірвалися кілька радянських солдатів та офіцери.
У нашому селі жила одна російська родина. Чоловіка звали Толік. Він говорив кримсько-татарською, як і ми. Офіцер привів його, щось нашептав йому, і він переклав: «Вам дають 15 хвилин. Сталін наказав вас виселити».
Старшого брата Сейтаджі Сеітяг'яєва під час Другої світової на війну забрали німці, а за 2 роки до депортації у вічність пішла мати. Під наглядом радянських солдатів діти зібрали найнеобхідніше, але навіть це не дозволили взяти з собою.
Разом з братом взяли борошно, сестра принесла олію. Були деякі речі, все це зібрали в один сандик. Це як сумка з двома ручками. Ми взяли її з братом, але один солдат копнув по ній ногою, вона відкрилась і все розсипалося. Ось так нам нічого не дозволили взяти з собою.
Чоловік згадує, за тиждень перед депортацією до родини щодня приходили радянські солдати, рахували домашніх тварин.
У нас була корова, барани, кури. До нас приходили солдати, і коли їх запитували, для чого ви рахуєте, вони відповідали: ви маєте заплатити податки за тварин до 17 травня. Молодші брати та сестра продавали яйця, молочні продукти. Всі ці кошти зібрали і віддали 17 травня. Тож, коли нас депортували, у нас не було грошей. Ось так вони нас ошукали.
Родину Сеітяг'яєвих, як і інших місцевих кримських татар, зібрали у центрі села. А далі була депортація в переповнених вантажних вагонах, яка стала одним з найбільших злочинів радянського режиму. Усього з Криму примусово вивезли понад 238 тисяч людей, переважно жінок та дітей. Майже все кримськотатарське населення півострова.
Старші люди думали, що нас ведуть на розстріл. Такі були розмови. 15 червня ми дісталися Узбекистану, куди нас і депортували.
На чужині кожна кримськотатарська родина мріяла повернутися на батьківщину. І ця боротьба тривала півстоліття. Масове повернення кримських татар до Криму відбулося вже у незалежній Україні. А 2014-го Росія, правонаступниця Радянського Союзу, вже окупувала півострів. Тож боротьба за повне повернення додому кримськотатарського народу досі триває.